Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, здається, 7 липня, четвер, то точно четвер, року 25-го. І ми в низинах Карпат хочемо знайти білих грибів, не тільки білих, їстивних грибів. І так, зараз 8 година, 9 градусів тепла, досить прохолодно. І намагаємося щось знайти. Щось цікаве фіксуємо на камеру, побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось у нас і перший білий. Яловий. Ось неподалік і другий білий. Ой, який виріс. Ой, який красавець. Ще один білячок. Ой, які червонячки. Беремо. Які красунчики повиростали. Так. О. І ось тут ще старшіший. О. Які <clears throat> ще два красочка. Один і ось другий. Ось такі ще білячки. Один. Ось тут два вкупі. І тут один.
Он які ще два грибочки. Білячки, грибочки, білячки. Один. Ось другий. Ще у нас білячки. Один. І ось другий. Гарний. О. Ось такі сироїжки. Вже великі, а тут білячок також уже більший. Які краси. Опа. Ох, який там показався красень. О, грибок. О. Ось тут ще один грибочок. Неподалік того. Ще ось такі виросли. Чотири грибочка. Ось один, там другий. І ось тут парочка. О. О. Ще біляк. Так по одному, по одному і буде кошечок грибів. Ще один непоганий грибок. О. Що саме приємно, це є і молоденькі, хоч пару штук, але воно все веселіше, як нема нічого. Завершуємо сьогоднішній похід по їстивні грибочки. Похід більш-менш вдався. Урожай непоганий, хоча і білих так собі. От показую результат. Такий результат, значить, кошик білих. Тут кошик майже Шапочок сироїжок, тут червонячки, тут сироїжки і баранячі рожки. Такий результат. Результат може бути. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім і мій дім, тож не засмічуємо його. Також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить. До побачення. До нових зустрічей.